Так. Всім привіт, друзі, вітаю вас. Тільки що консультувала, завершую, щоб мій комп'ютер не жужжав. А ця тема, яку я зараз хочу вам розказати, про проживання життя на колінах. Тобто, якщо у вас болять коліна, да, давайте подумаємо, що може то не просто так, може то знак світу. І є така оце, ця психосоматика, це розгортка того, які ділянки тіла у нас, да, тобто оці всі різні речі поєднані з якими психологічними темами. І так, розказую. Є таке розуміння покоління. Покоління, тобто від третього коліна, п'ятого коліна, сьомого коліна. Тому оце благословіння у батьків також отримують, стоячи на колінах. Так було в стародавні часи. Тобто, коли людина стає на коліна, вона каже, ось, що от ти предок мій, да, батько, мати моя, ви прожили своє життя, ви знаєте, як правильно, да, ото, ото, ото. Часи зараз змінилися дуже сильно. Ось, і тому, що все, що там було от, роками, століттями, тисячоліттями, передавалось як стратегії поведінки, зараз добрий процент цього не працює. Тобто, якщо у вас болять коліна, ви живете в коліноприхильної позі в своєму житті. І у вас є внутрішній конфлікт того, що собі людина каже, сама себе як це десь сумнівами ставить під дилему. Далі вона виправдовується і каже, ну ні, ну так не робиться. А може все ж таки робиться? Ні, так не робиться. Оця от в голові, от ваш внутрішній конфлікт, він про якраз оце змагання своїх бажань з тими заповідями, які у вас досталися від ваших предків. Так? Але ваші предки, давайте не будемо гнати на них, передали вам оці стратегії поведінки, спираючись на то, що у вас є, да, як оця цяточку бачу на собі, щось, що акценти ваших оцих родових програм, родових. Тобто мати, яка передає, вона передає не від себе, а все, що взяла у своїх, да, попередніх батьків, бабусі, дідусі ваших, прабабусі, прабабусі, прадідусі. Тому по факту ви дійсно, да, отримуєте вже пережований матеріал, який треба підвергнути, да? Підказуйте мені як, сумніву і створити своє друге кільце власної сили. Друге кільце сили створюється, коли ви перевіряєте оці от застарілі переконання, ці устойчиві убіждення. Тобто гроші – це важко, чи це може бути цікаво. Секс – це вау, жах, да, всі хотять одного, чи може тільки я хочу цього одного, а решта вже хотять чогось іншого. Тобто оці всі передані нам заповіти, стоячи на колінах, та, треба підвергнути сумніву і передивитися, а що зараз та, оновлення навіть в телефоні стається. Стає на поверхні, тобто що зараз актуально в цьому житті. Ось так. Тому по факту оце актуальне ми передивляємося і кажемо, так, оці дані залишаю від батьків, оці оновлюю. Ось, і тоді, як кажуть в народі, стати на власні ноги – це перестати жити по оцім заповідям батьків бездумно, тупо втілюючи от від програми то, що люди скажуть. Ось, бути перестрашеним – це стояти на колінах, тому коліна у нас глючать. Тобто людина є фрактал Всесвіту. Там, де в неї, пробачте, запор, от там і не рухається вільний потік енергії. Там відбуваються якісь оці завали смітника чи от затримка, як блоки. Тому якщо у нас починає вся система рухатись, да, ще я наполягаю, друзі, що здоров'я стандартне, патологія унікальна. Тому патологія завжди буде унікальна. Ось, всередині. Якщо ви не живете своє унікальне назовні, то ви запираєте, притримуєте себе програмами, що люди скажуть. Так не робиться. І вся ця унікальність, заблокована енергія дає вам унікальну медичну карту. Тобто у кожної бабусі своя власна карта медицинська, тобто медична, там написано подагра, астигматизм, панкреатит і ще якась піздіцома. Тобто у цій власній карті. Якщо ви не живете назовні цю унікальність, вона стає, поздравляю, вашою унікальністю хвороб. Малюнок хвороб у вас унікальний. Якщо ви живете унікальні свої бажання, реалізацію, творчість назовні, у вас стандартне здоров'я. Да. Параметри здоров'я, тобто на вас легко шити одяг, ви будете вся стандартна, бо медики знають, є стандартні показники крові, аналізів, тобто є оцей коридор норми, стандарту. Якщо ви, бавав, назовні проживаєте, як я хочу, бурчить моєму серцю, як Прагне моя душа жити, не блокуючи себе оціми коленопреклоненними, да, програмами, то ви стаєте на власні ноги, і у вас тоді є здорово органічний малюнок життя, унікальний по поведінці назовні і стандартні у вас показники здоров'я фізичного тіла. Якщо ви себе обмежуєте, ще раз повторюю, ви будете унікально мати медичну карту хвороб і стандартне назовні життя, як люди скажуть. І тоді у вас будуть, да, коліна, лапи, крила, хвост відвалюватися. А називається, а що ви хотіли? Тобто у всього є своя ціна, і якщо людина притримує свої пориви, перестрашена, да, що її оцінити треба, зухвали вона. До речі, так, передзвонили, дивіться. У нас вихід з трикутника Карпмана, щоб перестати бути жертвою, спасати, оце все, агресувати, тому що світ не такий, як я тут втілюю, все як пописано, а мені все гірше і гірше, як цей олень, п'ю водичку. У мене дірки в боці від того, хто полює. Да. А й думаю, щось я п'ю водичку, мені все гірше і гірше. Тобто дірки не там. Тому вихід з трикутника Карпмана 17 жовтня по 20 жовтня у мене в Гостомелі. Будемо грати, будемо репетицію робити. І якщо ви психолог, хочу вам сказати, якщо ви тільки опануєте вихід з трикутника Карпмана, ви вже можете свою кар'єру на 20 років побудувати, тільки спираючись на стратегії і технології виходу і виводу людей з трикутника Карпмана, драматичного цього. Рятівник, жертва, сука, агресор. Ви героїчний трикутник, де людина просвітлена, не перестрашена, розслаблена і насолоджується шляхом авторським, шляхом героя. Так що, в першу чергу, це семінар для фахівців. Хто психологи, долучайтесь до нашого семінару. Ну, а чорний пояс – це пройти нашу тінь. Це семінар «Я і тінь», містерія в Карпатах. Тиждень проживати свою протилежність особистості. Тобто все, що вам казалось, вау, жах, як то можна, побути в шкурі свого альтер-его. Це виклик. Це буде в Карпатах 28.10 по 3.11. Ще є 3 місця. Встигайте. На Балі поїдемо в грудні. Кому ближче їхати на Балі, поїхали з нами на Балі на тінь. Але хто на рідній землі хоче то пройти, то теж збирайтесь, буде на межі цих пор року, жовтень, листопад. Я є.